Театр починається з вішака, а тому актори-початківці ретельно дбають про костюми, у яких вони двічі на тиждень грають на сцені аматорського театру «Сонях». Коли йдеться про гардероб, на допомогу гукають Анну, одну з юних актрис. У «Соняху» дівчина грає ще змалку, тому вже має перелік улюблених ролей.
Поставили нову п'єсу на Ковчезі о восьмій, де я граю Голубку. Ну і мені дуже подобається, тому що там Голубка має такий суворий характер, завжди всіх строїть. Ну, я не скажу, що я така, але просто дуже класна роль. І коли граєш з класними людьми і репетируєш з ними, то це тобі дуже подобається. А ми е, хочемо дуже зіграти театром всім е, якусь таку п'єсу, щоб вона була більш драматичною.
Художній керівник «Соняху» Олексій Татаренко розповідає, з іншими аматорськими театрами не конкурують, а навпаки товаришують, адже їх об'єднує спільна пристрасть. От тільки нарікає, найбільша проблема полягає в інформуванні глядача про розмаїття вистав, що готують аматорські колективи.
Встановити таку, скажімо, театральну тумбу, де були б афіші усіх міроприємств, які відбуваються в нашому місті. Я думаю, це було б цікаво не тільки жителям нашого міста, а особливо і гостям нашого міста, які приїздять і вони не знають абсолютно, скажімо, нічого, що крім академічного драматичного театру або ж лялькового театру є і інші колективи в місті, і, сказав би, не з гіршими виставами, на які варто відвідати.
Хоч театр і не носить титулу академічний, проте актори «Соняху» не бояться братися за постановку шедеврів світової класики. Окрім цього, є й казки для дітей, щоб привабити ще маленьких, проте потенційних любителів театру.
Якби не було попиту, мабуть, ми і не грали вистави, і люди приходять. Звісно, завжди є різна наповненість залу, але приємно, що люди досі йдуть, бронюють, особливо чекають якихось новинок. От, ну, завжди намагаємось радувати наших глядачів чимось новеньким.
Художній керівник наголошує, хоч Рівне й маленьке місто, а спраглих до видовищ не бракує. Поціновувачі театру не лише дивляться спектаклі, але й приходять навчатися. Наймолодшим акторам лише по сім років. Проте ні юний вік, ні відсутність диплому не стає перепоною у любові до театру. Юлія Павленко, Анастасія Бачук та Володимир Захаров. Новини Рівного.